Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зараз вже початок 9 години, думала піти далі, а зараз навіть не знаю, куди мені йти. А я дивлюсь, пішли вперед, думаю, буду повільно йти, щоб вам не заважати.
Спасибо.
Підписуйтеся, коментуйте. Якщо вам подобається, не забувайте ставити вподобайку. Мені це буде приємно і це буде сприяти розвитку мого каналу. Всім дякую. Яка красива. Да, бузина. Красива. Взагалі, чого я раніше не прийшла? Ну, добре, що взагалі вийшла, так що можете мене похвалити. <laughs> Друзі, я не знаю. Отак сидиш чи лежиш цілий день. І жирок наростає, наростає і наростає. Ось. Хоч я ж не то, що я нічого не роблю. Ні, я роблю. Я розвиваюся, я вчу мову. Я монтую постійно, я щось вигадую, як мені урізноманітнити. У мене ж не один канал цей, що я веду. Та й на цей канал також в мене виходить пару годин в день я витрачаю. Ну, а так, якщо взяти, наприклад, якщо 8 годин робочий день, якщо 2-3 години ти вже витрачаєш, то виходить, що ти, типу, як на півставки працюєш, розумієте? А цього результату небагато, тому що якось, ну, я не знаю, в мене відео більше розраховані на українську аудиторію, звичайно, що. Ось, і дивляться в основному українці, а українцям зараз своїх клопіт вистачає. Ось, я сама прекрасно розумію. В основному це дивиться Україна, мій канал. То шахед летить, то ракета, то робота, то ще якісь проблеми. Звичайно, що перегляди падають. Та і я ж кажу, що я забуваю просити, щоб ставили вподобайки, рекомендували, поширювали, підписувались. Людина подивилась та й пішла. Ось, а мені, я і витрачаю час, і мені якби нема ніякого результату. Пару доларів в місяць капає і все. Але я не жаліюся, нікого нічого не прошу, ніяких грошей, не подумайте. Я, до речі, ні разу не просила, щоб задонатили мені на канал. Не знаю, я не виключаю, може колись це і буде. Може, якщо в мене канал вже розвинеться гарно, я зроблю якісь відео для спонсорів, як то кажуть, закриті відео, і ти, типу, як робиш для спонсорів. Але не знаю, я ніяку карточку не прикріпляла, ніколи ні в кого грошей ніяких не просила. Просто, що хочу, щоб це розвивалося, тому що мені це подобається. Я вже не раз казала в своїх відео, що я знайшла якийсь такий варіант, який для мене підходить в плані Так вам пояснить. Зараз вам покажу ці джунглі, що ми пройшли. Дерева розпустились красиво, так супер. Я знайшла для себе варіант обміну енергіями, так правильно можна сказати. Тому що коли я щось транслюю, я віддаю свою енергію, свої знання якісь віддаю, свій досвід віддаю. Ось, а це наші гуляють. А потім виходить, що коли ви мені пишете, дивитесь мої відео, ви мені свою енергію даєте, ви мені віддаєте свої позитивні емоції. А ви хочете, я можу зняти? Ну давайте. Я якраз хожу, знімаю. Думаю, ще прийду тихенько, щоб вам не заважати, думаю.
Миша, нас в историю запечатлел.
Добрий вечір.
Добрый вечер. Вы соседи по замку. Поэтому
Да. А я дивлюсь, пішли вперед. Думаю, буду повільно йти, щоб вам не заважати.
Спасибо. А мы, скажи, в камеру хотим попасть, да?
Да? Може, привіт хоч передай комусь?
Конечно. На Украину всем-всем привет родственникам и знакомым.
Давай, Миша, привет, давай.
Привет.
<laughs> Як ваші справи? Що ви робите?
Гуляем вечером, да?
Погода, скажіть, класно вообще.
Погода стоит изумительная, тепло, солнышко, что для Ирландии очень редко, да, Миша?
Да, в цьому році пощастило.
Мы тут гуляем. И красиво тут.
Мишка тут.
Скажи, я тут и дедушку, и бабушку, всех выгуливаю, да? Мишутка?
Ти щодня гуляєш, так? Щодня? Да, і правильно, а я не можу щодня, я лежу і це заставила себе вийти.
А чего, погода хорошая.
То погода хороша, от в тому й справа.
Надо гулять, конечно.
Зранку вийшла в обід, ж так сонце жарить, що навіть виходить не хотілося.
Очень жарко было.
Да.
Ми на лодці сиділи, сиділи, як нас розжарило, нельзя
Угу, да.
А сейчас после 5 вот можно спокойно гулять.
Да.
До 12 и после 5 класс.
Класно, та погода взагалі супер.
Просто здорово. Это редкая погода. В том году, помните, как все время шел дождь? Невозможно было.
А десь немає цього бородатого нашого, де він?
Какого бородатого?
Кого, кого?
Фізру того.
Фізрука того, спортсмена.
А, да, что-то он, наверное, это.
А, Сергія? Сергій переїхав ще пару тижнів тому.
Да?
В Шеннон переїхав. Ну, я так з ним не спілкувалася, ну, Максим хоч до нього в зал ходив, ну, вони не спілкуються так, щоб постійно. То він теж дізнався від когось, що той поїхав. І ще жіночка якась з вашого готеля, ну, з нашого готеля, яка жила тут, з ним поїхала.
Ну, вона з ним ходила в спортзал.
Да, і вона з ним живе, начебто.
Ну, слава богу.
Десь вони поїхали.
Ну,
Это не лопух.
А що це? Це лопух, лопух.
Это лопух. О, так
лопушок,
Це як в
подожди. Я
он,
Україні такий, да.
только вчера прочитала, какое с него
он, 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 он.
О, до лопух, і це
лекарство делает. Обалденно, когда крутят колени, мастопатия.
Ага.
а пити від желудка, чи язва желудка, чи
А голова як болить листя.
Та ви що?
кишечника.
Да.
Я ніколи не думала.
Оцей корінь.
И причем тут же экологически чистое место.
Ну да. Ну да.
Надо лопату і ночью прийти викопати.
О чем?
А де ж ту лопату взяти?
У него все съедобное, и листья, и корни, и все.
Да, да.
Можно одних листьев нарвать.
Та ви що, цікаво.
Только вчера прочитала.
Я й не знала. Це ж те, що на Івана Купала в Україні, то наряжали цей лопух, я знаю. Великі ж вони такі ростуть, ці, що 2 метри.
Да.
Да.
Это репейник, да, лопух репейник.
Да.
А какие они полезные для волос.
Це ж він, да.
Да, я колись весь час
А ось дивіться, які великі вони.
Да.
Угу.
голову мила, це накопала
Да,
Да, до речі, кажуть, що лопухом
вару.
и
треба.
Да, я мила.
крапива, и крапива.
І крапивой, да.
Я мила, дивіться, воно скільки їх зараз
Угу.
Да, їх там багато вон.
То ми рвали, голова боліла, чи там нога, то ми брали листя і це таке.
Да. Вот, да, обвертывать им, да.
Як да, цікаво. Максим туди залазив, якщо що. Ми можемо його туди погнати.
Да мы сюда, да мы залазим с Мишей через забор все время.
Нема ніде вже висвітлити.
А, ну то нормально.
І тут я бачу Іван чаю багато тут.
Отак?
Где тоже там Иван?
А, Іван-чай, кажуть, є там.
Там теж є.
Да?
І тут корів нема, тут я не бачу, щоб корови паслись.
А ще вони там пасуться.
Пока не ходят. Они там иногда ходят.
Що нема, да? А
Миша, что ты делаешь?
він газон стриже, що? <laughs> А ти ж знімаю.
Оця плетуха, це як
Повійка в нас називали її.
Как?
воно цього. Чи екзема яка, чи які рани.
Повійка, вона.
Оце чаю цього заварив і потер ним.
Та ви що?
Да.
Це ж воно те, що чіпляється до штанів
Нет, слава богу, такого нет.
Да.
таке.
Да я знаю, она такое липучее.
Да.
А?
Які їсти теж можна.
Та ви ж?
Есть его?
Да.
Так оно, его не проглотишь, наверное.
Ну, це вже воно, ну, поки не цвіте, хай його можна брати, це сушити, о, і чай з нього теж варити.
Цікаво. Та ви що?
Це у кого це на тілі, які там рани, чи там що, це воно все допомагає.
Не, слава богу.
Я ви багато знаєте всякого про рослин. Я й не знала про.
Вон мы с Мишкой раз, и вот это вот почистили, я тебе говорила.
Оце? Це ви...
А они идут, я говорю: Мишка, давай дальше. Не, бабушка, хватит.
Нічого собі.
Идет кто-то, я так вот ногами я.
Я приїхала зразу теж, у мене якесь таке взялося на шиї.
Ага. Ну, вирвати його так.
Взяли, вирвати, хоче просушити, хоче свіжим,
Просто сорвать?
Ага.
запарити кип'ятком.
Так.
От, постояло там, натягнулося.
Ага.
І тоді воно вже таке крепкеньке, і ваткою протер.
О.
Навіть які можна пити, бо це що, мене теж Володька прийшов теж, це де у барі робить.
Якась лікарська вона, да, ця рослина дуже?
Слышишь?
Ага.
Ти
Ну сколько? Вот этого хватит на чашку?
Хватить?
хватить.
Да, я теж.
Хватит вот этого на чашку, да?
Ну, може, і мало було трошки воно більше.
Еще?
Дивіться, воно прилипає, його можна так нести.
Да, то воно таке липе. Та й теж Володька прийшов Ірі, на шиї теж так, як то екзему взялась. Каже, вже що я не купляла, що я не робила, нічого не допомагає. Я кажу, дала їй цього, теж ми вирвали ці плетюхи, хватить.
Хватит, Дим?
Взяла ці плетюхи і прополісу.
О, пожалуйста, я его не рвала, оно
А. Воно саме до вас прийшло.
О.
прицепило.
О, я його підсушу.
Коли довго не пройшло, Іра приходить і каже, спасибо, кажу, що?
Пройшло?
Да?
Пройшло.
Та ви що?
Вот я Мишке тут.
А то що я вже не робила, що я
Я ніколи не знала.
У него на ручках что-то это самое,
чим не мастили.
Блін.
О, і каже, нічого не допомагає.
да, уже. Угу.
Та ви що?
Ну, а це я їй дала цього зілечка і цього прополісу вона ваткою протерла. Що?
Угу.
А може з нього ще настоянку на спирту можна робити чи ні?
Ну,
Щоб
Можна,
все можно.
протирати. Можна?
все можна. Воно полезне.
Ну так, да, треба тільки знати, чим яка трава.
Посмотри, какие они тут
Ось, да, оце ж вони.
Є книжки отакі ті, як вони,
здоровенные.
Да.
Такие повымахивали.
оці трави. У мене є вдома книжка така цього.
Угу.
То вона там все написано. А взагалі вони все лікарство. Навіть листя з липи, з винограду. Каже, виноградне листя ще полезніше, як сам виноград. Чай пити з ним.
А ми голубці робили.
Ну, мы помню, когда-то голубцы делали, да.
Да. Далму чи як воно там називається? Далма?
А чай, а ті листочки молоденькі, каже, ще лучше, полезніше, як сам виноград.
Та ви що?
Да.
Да, треба цим цікавитися.
У нас дома рос чебрец, чистотел. Мы с чистотела всегда сок крутили, делали.
О. Я б бородавки мазала.
Чебрец от кашля я очень любила его пить.
Угу.
И черная, она нас ждала.
А я думала, в неї тільки двоє, бо я двоє бачила.
Не, их пятеро.
Їх п'ятеро?
Їх все десь
Пятеро, да.
Які гарні.
Смотри, мы их 2 недели приучали.
Все, вона пузата вже буде.
Кітя! Кітя! В тебе будуть котики?
Не, они хотят не это самое, стерилизованные.
Да?
Боїться, боїться, боїться.
Стерилизованные.
Нас дуже багато. Ага, тікає.
Вот это давалось гладить, та не давала, это тоже не давался.
Ага. А, вона щось там знайшла.
Вон еще, смотри, Инна, вон.
А, да, он ще один. А це кіт. Це на кота. А чого вони такі товсті? Вони
Они же малоподвижный образ жизни, их кормят вот этими
Вона годує їх. Вона годує.
як колобки.
кормами такими вот этими. Они, правда, кормят не сухими кормами, а желейкой.
А, вологими тими, да? А, жалійки.
Желейкой, да.
Якось ми йшли, її не було, вона понасипала, машина поїхала, і води поналивала, і їжі понасипала.
Кс-кс-кс. Кітя? Ага, точно.
Ми поставили тут на всю комнату.
Бачиш? Так, ну тільки сьогодні вже нема, вже, напевне, всі побігли десь.
Да, вже поїхала вже.
Вже пізно. Да, поїхали.
Футбол закончился.
А я ні разу сюди не ходила. Тут ворота закриті.
Вот там еще дальше еще одно поле.
Ну, де ще?
Да.
Миша, а ну давай на экскурсию тетю Инну поведем, там, скажи, еще есть одно поле.
А ну показуй.
Навіть сідушки є, сидіти.
Только
<laughs>
А что это оно открыто у них тут?
Не знаю, забулися.
Ще не закрили.
Мы тут к Мишке в домик приходим играться.
А
Вон там.
Вот там, скажи, мой домик, и я там играю с бабушкой, да?
ну.
Миша, пойдем покажем тете Инне еще одно поле.
Да.
Да, тут гарно, слухайте, як тут класно.
Но это же не калина цветет. Вот это же не калина.
Мені кажеться, що це бузина.
А, бузина, на городу бузина, окей, березки.
Бузина. Да. <laughs> Да.
Пошли. Че, скажи, тетя Инна, идем.
Все, показуй. Я тетя Інна. Може, просто Інна називати.
Давай это, палку убери, обнял грязную палку.
А що це в тебе за такий пістоль, господи?
У тебя ж пистолет есть. У тебя ж смотри, какой пистолет.
Клас. А це він водяний чи ні?
Нет, вот это.
А чим? Пульками?
А ну-ка, постреляй.
А ну. А, він просто. А, я.
А, вот как настоящий автомат.
Гарні безпеки. Подивіться, яка тут бузина гарна, подивіться.
Да, бузина классная.
Ого, яка крупна.
И у нас такая есть, видишь?
Це ж з нею варять оці, як на напої оці.
Да, варенье варят.
Варення, так.
Классно.
Ой, як пахне. Ой, запах дитинства просто.
Ага. Мгм.
Подивіться, а яка вона тут шикарна.
И вот смотри, какие погодные и тут.
Да.
А она тут тоже растет.
Да, їй подобається тут волого. Гарно, ой, яке тут місце.
Шампанське з неї роблять.
Да, оце щось таке, типа сидр.
Да.
Да.
А це накидайте
А дивіться, скільки її.
Слышишь, так откроем фабрику и это.
цвіт цей в банки трьохкілові, туди й меду чи цукру накривайте.
И Ирла.
А, з цвіту шампанське, а з ягід сидр.
О, так подожди. Меда у нас в столовке можно взять.
Да, <laughs> хороша удача.
Миша, пошли на другое поле.
Чого ні?
Бери пистолет. Ну что ты? Идем, ты же у нас экскурсию проводишь, скажи.
А тут он є сходи якісь, що це?
Ходи, Ірочка, переходи.
Вот сюда.
А, туди на вгору? Нічого собі, оце ти. Як же тут гарно, слухай.
А ромашок скільки цвіте.
О, надо ромашек на букет набрать.
Ой.
А, точно, тут ще один стадіон. Нічого собі.
Тут даже он есть кабинки есть.
Ух ти!
Да вот сломались вот ворота.
А как тут сразу снегов стало, видишь?
Ой, як тут гарно, слухай.
О, а где у нас будет вот
Клас. Здоровенне поле.
І гроші треба платити.
так вот.
Ага. Ого.
Вон там.
Ой, пошли, тут холодно. Ой, да тут вид какой, гляньте, каждому во двор, видите, дворик.
Ага. Да, все видно, хто що робить.
Я обе пошел.
Це тут ще якийсь генератор, чи що це таке?
Душу дує. Закривали вже.
Ні, це газонокосарка, чи що це? Вона явно тут їздить.
Ого. Це, мабуть, оце де сам ходить і косить, мабуть.
Газонокосарка, напевно. Да, робот цей.
Да.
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 Ну, воно підключено там було.
Да, вон,
Да.
Да, провід, все як треба.
смотрю, видишь, там топ.
Да.
Да.
Круто. Дякую, що вам що показали.
Так, небольшой такой городок, да?
Угу, да. Будьте здорові.
От що, да. Я б теж тут.
Будьте здорові.
А воно це,
Нет, не знаю, что.
Це сосоночка.
о, це ж сосонка, вона теж полезна
Сосонка вона, по-моєму, називається.
Что, что?
дуже.
По-женскому.
Сосонка!
Сосонка.
Да.
Сосонка?
Да.
По-женскому.
Да, це сосонка, це да, польовий хвощ називається.
Это полевой хвощ называется.
Не, у нас полевой хвощ другая
О.
Такое самое.
трава.
А в нас сосонка.
Да.
Да, це сосонка.
А ви звідки?
Ми Житомир.
А ми з Київської області теж в Житомир дуже часто їздили. На кар'єри, на все.
Те що, дивіться.
Вот Мишкин домик, мы тут играемся, да.
Да, Міша показував мені вже. Гарний домик його кам'яний.
А, да, так покажи, це ж тут його домик?
Сейчас, а это...
Де в нього?
А, по женским бельем.
Це воно те саме.
Так де твій домик, я не пойму. Він там?
Вон, вон.
А.
Вот это наш домик.
А, оце?
Да.
Ой, тут проволока, обережно.
Вот это.
Да.
Я тут ее загибала, загибала.
А ну, які ромашки гарні.
Це в тебе тут будинок?
Вот, это мы туда, это наша комната.
Це що?
Вот, это мы там гулять выходим.
Ну, от подивіться, ми сіяли
Та ж.
Это наша.
оці гори.
Гарно у вас тут.
Да, вот мы сюда с Мишкой приходим играть.
Да, клас.
Ну, що Іван чай росте теж.
Где?
Вот здесь вот упала.
Одо.
А, вот это вижу, да.
А, да, точно, да, Іван-чай.
Вижу несколько этих.
И что ты?
Да, і він вже скоро розцвіте.
А тут ромашек. Ой, наверное, маме нарвать ромашек. Миша, нарвем маме ромашек?
Да.
Да.
Ой, як гарно.
Не-не, я сама. На, пистолет, а то ты это.
Міша, Міша, а ну йди тебе сфотографую і вишлю фотку потім.
Давай, давай.
Там присядь в ромашках. Ні-ні, в ромашках присядь.
В ромашках, сядь, в ромашках.
Присядь, я тебе сфотографую. Ні-ні, за ними зайди отак, отуди во.
Туда, туда, туда заходь.
Да, дальше, дальше.
Дальше, дальше.
Ще, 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 проходь отуди.
О, отак.
І до мене тепер іди.
Отак, Мішка в ромашках.
Все, присідай. <laughs> Клас.
А, Мішка як зайчик в ромашках.
Давай. А ну чекай, чекай. Щас, подожди, подожди.
Ну.
<laughs> Все, молодець.
О, Мішка в ромашках.
Ки?
Да, одяг сюди можна викинути.
Я уже забыла, как оно открывается.
А тут воно там нажимається.
И туда, да, я помню, что это.
Раз і одяг туди. От добре, що показали.
Вот, сюда мы.
Треба дещо викинути.
Вот так много вещей, то Мишиных.
Ну та чого його в сміття викидати, якщо воно ще.
Да, если хорошее, то что бы выбрать.
Так. Гарно ми прогулялися, несподівано наших людей з готеля зустріла. І нове місце мені показали. Так гарна сьогодні прогуляночка і ще й квіточок собі нарвала. Так що всім пока-пока. Дякую за перегляд.